Всім привіт! З вами Анна Хільченко і Наталя Кривохіжина. Зараз ми вам покажемо набір миючих тестер засобів в пакувальній сумці, код п'ятсот п'ятдесят п'ять. І так, що, Наталя, у нас тут в сумці є? У нас такі спрейчики є. Потім, що це у нас? Засіб спрей для манжетів. Це шампунь для чищення килимів. Що ми ними робимо, Наталя?
Чистимо не тільки килими, а й верхній одяг, і можемо навіть полотенце попрати.
Так, далі у нас гель для душу з жовтим тюльпаном. Він на мильному горіхі. Далі
Ну, мило для рук в придачу.
чудовий, чудове мило. Так, далі у нас антижир. Ним також іще й гарно можна руки помити. Засіб для миття посуду. Ваш посуд буде скрипіти від чистоти і сверкати.
Ну, це взагалі загальне прибирання для всього, що ми бачимо навколо.
До речі, вбиває кліщі пильові. Так що
І комахи, і мурахи всі його теж бояться і тікають.
дуже пахне. Така пахуча рідина. О, це
Дануа на всі випадки життя. Гарний відбілювач.
і не тільки. Де ми його?
Вимиває всі поверхні, в тому числі і тканини.
Де ми його? О, це наш улюблений засіб. Це баню вісі.
Без нього взагалі нікуди.
Так, антибактеріальний засіб е, вбиває чотирнадцять видів бактерій і грибків. Без нього нікуди. І такий у нас є універсальний розпилювач. Ви можете любий розчин туди налити і користуватися. І дивіться, яка гарна сумка.
А саму сумочку можна використовувати за будь-яким призначенням. Я ношу в ній документи на роботу. Можна скласти сюди ноутбук. Можна дітям дати користуватися, хто куди там за чимось ходить, займається. Ну, така гарна, якісна, універсальна теж сумочка виходить.
Це ідеальний варіант для першого замовлення. Ви спробуйте всі наші засоби, виберете для себе улюблений і можна замовляти потім в великих упаковках.